Коляд, коляд, коляда, холод взимку не біда, двері швидше відчиніть, нас до хати запустіть. Всі, хто є у вашій хаті, будуть дуже багаті, на городі вродять густо, і картоплю, і капусту, помідори, огірочки, і для сина, і для дочки. Ось промова в нас така, тож готуйте п'ятака.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Слово Отчеє, слово Отчеє, взяло нася тіло, в темностях земних, в темностях земних сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився.
Розбудить вас щасливо вранці і подарує вашій хаті тепло і усмішок багато, розбудить приспані надії, теплом і щастям вас зігріє, гріє сонцем і любов'ю і подарує вам здоров'я.
Сів горобчик на сосну і стріляє москалю.
Христос ся рождає!
Славімо його.
А на цьому слові бувайте здорові!